Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде предназначене силі. Так? В чому ваша сила? Сила буває різна, іноді це сила формату відмови, іноді це сила, коли ти кожному допомагаєш. Тобто, в чому ваша сила? Так, в чому ви дуже сильні? Перший варіант. Так, я сказала, так, це буде перший варіант. Це буде другий варіант. Перший варіант, в чому ваша сила? По першому варіанту, в чому ваша сила? Ваша сила в тому, що ви людина, яка вміє виходити із різних ситуацій, із тупікових ситуацій. У вас дуже сильно прокачаний мозг, голова, ментал. Ви вмієте думати правильно. Любу негативну інформацію або любу негативну тупікову ситуацію ви, коли сядете і подумаєте, ви не біжите, ви не тікаєте, ви сідаєте, думаєте і тільки після того вирішуєте, куди двигатися далі. Тобто ви дуже сильні ментально, ви дуже розумні, ви людина прогресу, ви людина, яка вміє вийти з любої ситуації. Ви маг свого життя, ви вмієте управляти життям своїм, ви вмієте, давайте так скажу, правильно рекомендувати людям, як вийти із ситуації, яка для нього являється тягарем. Тобто ви не тільки самі виходите, але ви когось і витягуєте. Ви дуже хороші психологи, ви людина, яка вміє соціум, да, людей, які знаходяться разом з вами, ви вмієте виводити їх на інший рівень. Якщо до вас людина прийде розстроєна, в сльозах, вам досить її просто вислухати, і навіть якщо ви нічого не порекомендуєте, нібито своєю енергією ви її витягуєте. До речі, вам могли багато раз сказати, що коли з вами поговорили, людині набагато легше. Але це не із-за того, що вона злила на вас свій негатив, а просто із-за того, що ви при комунікації нібито ділитеся тою енергією, да, спокою, зрозуміння, як вийти. Так? Тобто, і це впливає не тільки на вашу енергію, але й на енергію оточуючих вас людей. Спокійно, рівномірно вирішувати любу задачу. До речі, вам дуже вигідно, ваша сила така, що ви можете займати посаду. Так? Ви можете організувати все найкращим способом. Не знаю, як буде по-українськи, в общем-то, чик-чик. Так, що люди будуть всі задоволені. Ви вмієте керувати. Така ось перший варіант. Другий варіант. В чому ваша сила? В чому ваша сила? Угу. Ого. Ну тут не знаю, чи є у мене на каналі практики, чи немає. Не можу сказати, але по другому варіанту тут люди, якщо в першому люди психологи, урівноважені, якісь, знаєте, такі толерантні, так? І більш схоже, що по першому варіанту там люди, які займають посаду, то по другому варіанту тут практики 100%. Я хочу сказати, що ваша сила в вашій силі, так? В ваших енергіях, в тому, що ви в собі пропрацювали. Ви себе відмінно знаєте. Ви знаєте, в чому ваша сила. Ви над собою дуже багато працювали внутрішні. Ви відчуваєте своє внутрішнє я і ніколи йому не змінюєте. Для когось це інтуїція, для когось це вище я, але ви знаєте завжди, куди ви йдете. Ваша мудрість дає вам право на те, щоб ви мали все більше і більше добробуту. Ви тут майстри своєї праці, так? Тобто у вас сила душі, сила духу дуже сильна. До речі, по другому варіанту, у вас тут дуже багато хто боїться. Просто дуже сильно багато. І при цьому вони за вашим життям десь там з-під угла спостерігають. Ви для них Людина, яка вміє допомагати, але рівноправно, так? Тобто, якщо до вас звернутися за допомогою, то ви її надасте. Але якщо до вас не звертатися за допомогою, ви нікуди не підете і не будете допомагати. Тобто ви собі знаєте ціну, тобто самоцінність у вас дуже розвинута. І тому ваша сила в вас, в вашому розумі, в вашому виборі. Ви себе повністю, повністю знаєте. Ось таких було два варіанти. З вами була Тетяна. До нових зустрічей!